Щиро бажаю вам доброго дня, шановні мешканці Луганщини. Упродовж минулої доби ситуація на Луганському напрямку залишалася напруженою. З 10:35 по 10:40 та з 20:20 по 20:30 бойовики Новоросії здійснили мінометний обстріл 6 пострілами зі сторони міста Первомайська, перебуває під контролем ЛНР, міста Попасна. З 11:15 до 11:30 зі сторони Калинове Попаснянського району, перебуває під контролем ЛНР, здійснено мінометний обстріл 10 пострілами території блокпосту зведеного загону «Тернопіль», розташованого біля села Троїцьке Попаснянського району. Під час несення служби по забезпеченню безпеки дорожнього руху на блокпосту «Карбоніт» поблизу міста Гірське Попаснянського району потрапили під мінометний обстріл співробітники ДАІ у Львовській області. Жертв та постраждалих немає. Сьогодні опівдні позиції Збройних сил України в напрямку село Кримське вчергове обстріляли халамидники Всевеликого війська Донського. Російські найманці застосували АГС та стрілецьку зброю. Жертв серед українських військових немає. Отож, замість обіцяної тиші маємо чергове грубе порушення мінських домовленостей з боку бойовиків Новоросії. Адепти русского міра надалі намагаються сіяти серед мирних мешканців паніку. У свою чергу українські військовослужбовці суворо дотримуються режиму припинення вогню та мужньо утримують свої рубежі. До зустрічі! Разом переможемо!